Вітаю усіх, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні у Вінницю приїхала нова поставка японських міні-тракторів. Цього разу приїхало дев'ять моделей. Тому зараз будемо знайомитись із актуальним асортиментом. І так, перша модель, яку будемо вигружати, Кубота ка ел двадцять три. Це вже тракторець більш свіжих років. Випускався після двохтисячних. Дана модель по дисках дві тисячі першого року і в дуже гарній комплектації. Задня резина дев'ять і п'ять на двадцять два, трьохточка, швидкозйом, автопопадач, боковий циліндр. Коробка звичайна механічна, реверс, підсилювач. І ось так виглядає блок керування навісним обладнанням. На фрезу чотири швидкості вперед, одна назад. Вартість такого тракторця складає дев'ять тисяч триста умовних одиниць. Далі спускаємо модель, за яку ви дуже часто питаєте. двадцять кінських сил і всього шість тисяч по вартості. Це трьохциліндровий Mitsubishi ем те двадцять. До речі, в комплектації в даної моделі буде навіть підсилювач керма. А окрім цього ще й боковий циліндр. Ось бачимо керування. Повишені, понижені, три швидкості на фрезу і коробка звичайна механіка. Звісно ж, він буде на трьохточці. Вартість цього тракторця складає шість тисяч умовних одиниць. п'ятнадцять кінських сил Hitachi сі екс сто п'ятдесят. Випускався кінця дев'яностих. Бачимо в комплектації блок керування боковим циліндром. Коробка звичайна механічна, чотириста п'ятнадцять мотогодин. Ну, думаю, якщо ви впізнали, то це розумієте, що це у нас брат-близнець Kubota джі бі сто п'ятдесят. Вартість такого тракторця п'ять тисяч п'ятсот умовних одиниць в комплекті з фрезою. Приїхав навіть тракторець з кабіною. Трьохциліндровий, двадцять дев'ять кінських сил, комплектації з пічкою. Кабіна повністю герметична, з дуже гарною резиною тракторець. Ззаді бачимо розмір одинадцять і два, точніше дванадцять і чотири на двадцять чотири. В гарному стані трьохточка, швидкозйом, автопопадач. Висота кабіни двісті сантиметрів. В комплектації маємо напівгідравлічну коробку передач U-Shift, підсилювач керма, реверс. Гляньте, як все оббито, обшито, сидіння в гарному стані. Напрацювання заявлено п'ятсот вісімдесят дев'ять мотогодин. Гарно тут все виглядає. Вартість в комплекті з фрезою одинадцять тисяч сімсот умовних одиниць. Кубота бі один сімнадцять з трьохточкою, сімнадцять кінських сил, трьохциліндровий.
Гляньте, передок можливо включити, блокування, механічна коробка, невелике напрацювання п'ятсот шістдесят п'ять мотогодин, рідне сидіння. Гарний трактор в гарному стані. Передня резина буде нова. Вартість такого трактора в комплекті з фрезою всього п'ять тисяч. Найбільший із сьогоднішньої поставки великий та потужний Iseki T G тридцять один, укомплектований заводською кабіною. Передня резина японська, задня резина Bridgestone дванадцять і чотири на двадцять шість. Дуже гарний візуальний стан. Ух, гарно все в кабіні проклеєно, оббито, обшито, гарне комфортне сидіння. Всього п'ятсот двадцять мотогодин заявлено. Ось бачимо комплектацію, є холод, є тепло, додаткове світло. Вартість такого тракторця в комплекті з фрезою дванадцять тисяч умовних одиниць. Так, ну що ж, тракторці усі ззовні. Ось бачимо складені фрези, гарні, гарні ножі, товсті, великі. Сині від Ісекі, ці від Куботи, є від Mitsubishi. Все підписано. І давайте ще покажу декілька тракторців, які не попали в кадр. Ось Кубота бі сорок, чотирнадцять кінських сил, трьохциліндровий. Є функція оберт на місці, є боковий циліндр, дуже гарна резина на двохточці. Вартість такого тракторця всього чотири тисячі чотириста з фрезою. Також чотирьохциліндровий Кубота джі ті три, двадцять одна кінська сила, гарний стан, проста комплектація. сімсот шістдесят сім мотогодин, коробка звичайна механічна, є рычаг керування навіскою вверх-вниз, на фрезу три швидкості вперед, три швидкості назад. Вартість такого тракторця шість тисяч сімсот умовних одиниць. І ще не попав тоді в кадр Ісекі ті ейч сто дев'яносто три. На дисках знайшов, що це дві тисячі восьмий рік виробництва. Резина задня дев'ять і п'ять на двадцять, такий малесенький тракторець з реверсом. Гарна комплектація, важкий такий. Мости гляньте які. Ціна в нього буде сім тисяч чотириста. Ну і ці тракторці ви вже всі бачили. Свіжа келка, бюджетна двадцятка Mitsubishi, малесенький п'ятнадцятисильна куботка, або як написано Hitachi, двадцять дев'ята кабінка на трьохточці бі один сімнадцять і ось така велика Ісекі кабіна. Ну що ж, якщо вас зацікавила якась із моделей, не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки на будь-який смак. Тому купуйте в Totus Traktor. Очікуємо вас. До зустрічі! А ми вже йдемо до клієнтів на майданчику.